Кожна людина з'являється на цей світ з якоюсь важливою місією. Щодо жінки існує думка про слабку стать. Але, як не дивно, у цьому жорстокому світі жінка часто є сильнішою за чоловіка, адже на її плечі лягають не тільки жіночі клопоти, а іноді й творчість. Саме такою сильною, наполегливою, амбіційному у доброму розумінні цього слова є молода бродівська художниця Надія Свидовецька, виставка якої відкрилася 18 червня у виставкових залах Бродівського історико-краєзнавчого музею. Того дня прийшли в гості до Надії Свидовецької найближчі рідні люди, однодумці, колеги, аби підтримати талановиту художницю, випускницю Бучацької художньої школи. Відкрив виставку директор Бродівського історико-краєзнавчого музею Василь Стрільчук. Він подякував молодій художниці за те, що вона не боїться новизни, за те, що багато часу та сили віддає створенню таких прекрасних картин.
Ділиться з нами своєю творчістю, своїми напрацюваннями. Це її дебютна виставка, але я переконаний, що це є перша, що ніби це є початок її такої творчої діяльності на презентацію, для культурного представлення, презентації нашого міста, нашого району, нашого краю. І вітаємо її з цією презентацією.
З привітальними словами та щирими побажаннями до натхненної творчості звернулася до майстрині живопису голова Бродівської районної ради Ольга Шайдуліна.
Тішуся, що таких талановитих людей в нашому краї все більше і більше. І от виставки дві, які знаходяться в сусідній кімнаті, є свідченням цього, що направду в нас дуже багато талановитих молодих людей. Коли я зайшла сьогодні в зал, ну, перше таке враження, можливо, я зараз дивую і шокую декого, особливо художників, але перше моє враження, коли я зайшла, в мене виникла така асоціація з творами Гапчинської. Я розумію, що абсолютно різний стиль, абсолютно різна техніка, але особливо ті картинки, де діти зображені, направду, так само, як і картини Гапчинської, сповнені теплотою і любов'ю. Безперечно, хочеться побажати молодій художниці творчих успіхів, реалізації всіх задуманих планів. І нехай ця перша виставка, направду, буде дуже добрим початком і добрим стартом вашому творчому майбутньому.
Своїми враженнями від побаченого ділилися і відомі художники Бродівщини Євген Клочков та Ігор Кривешко. За фахом Надя кравець-модельєр, а ще мама, дружина, турботлива донечка для батьків.
Це, можна сказати, щастя, сльози радості зараз на очах. Тому що вона в мене росла як та квіточка.
А все починала сама. Мамо, я сама. Мамо, як так намалювати, як так намалювати, як так. Я не могла нічого їй пояснити, бо я не художник.
Надія, відомо, що малюєте ви давно, але серйозно задумалися над своєю творчістю, коли отримали перемогу у конкурсі «Бродівщина шукає талант».
Так, я здобула перемогу в цьому конкурсі, і в цьому я завдячую Марії Константинівні, першій керівничці класній моєї донечки Роксолани.
За деякий час, я знаю, Надя, скільки то роки два тому назад було, пішло «Брідщина має таланти» Надя Дірзай. Вона, бідненька, тоді так мріяла про свою першу виставку. Тоді тебе зацінили, привітали, на стадіоні було вручення, ми тоді були всі присутні. І так крок за кроком, поступово, помаленьку. Бачили ми багато картин, багато тут нема, які ми бачили. От, є одна дуже шикарна картина нашого Білея в кабінеті висить. О, Боже, Броди бережи. Шикарна картина, ми бачили. Портрет нашої вчительки так само є.
Я вдячна за портрет.
Подарунок був. От. Ну і що я тобі хочу побажати, Надя? Видно, як ти знаєш, коли народжується дитинка, Бог цілує її, як в голову, щоб вона була мудра, в руки, щоб була талановита, в ноги цілує, щоб ходила, сили, наснаги. І видно, тебе Бозі обцілувала з ніг до голови. І бажаю, щоб надалі ти процвітала, а ми були горді тим, що ти в нас є, що ми разом з тобою вчилися, що ми тебе...
Ми хресні твої мами.
<laughs> Підштовхнули. Дай тобі, Боже, здоров'ячко, наснаги, і щоб ти постійно топилася, знаєш, в захльобі ти була від припливу натхнення, щоб постійно тобі писалося, писалося і писалося.
Вона мене спонукала прийняти участь у цьому конкурсі.
Найзаповітнішою мрією Надії Свидовецької є створення своєї мистецької школи, місце під яку наразі шукає. Шукає, звичайно, і спонсорів, небайдужих до творчості людей. Готова будувати і своїм коштом, адже малеча нашого міста має право навчатися азам мистецтва, а викладати в майбутній школі зможуть бродівські художники та митці, яких є чимало на наших теренах.
Дуже би рада була, якби мені хоча б хоч маленьку діляночку виділили землі. Я би за свої кошти, я би за свої кошти будувала школу. Я це обіцяю всім Бродам, що наші дітки, вони зобов'язані вчитися в художній школі, тому що є дуже багато талановитих дітей.
І, як потім сказала талановита бродівчанка, всього цього не було б, якби не підтримка її батьків, люблячого чоловіка, рідних та близьких друзів. А ще подякувала за можливість зробити виставку саме у стінах виставкового залу Бродівського краєзнавчого музею.
Це моя перша виставка і особливі слова вдячності я хочу висловити краєзнавчому музею за те, що вони мені допомогли провести дебютну мою виставку. Все, що я роблю, я роблю для бродівчан і для вас, шановні мої краяни.
Виставлені експонати – це лише якась частинка із доробку молодої майстрині, адже дуже багато творів уже розійшлися по приватних колекціях. Зараз вона в основному працює на замовлення, вкладаючи у свої картини не лише вміння, набуті в одній із найкращих художніх шкіл України, а й усю свою творчу душу.
Своїй творчості я завдячую батькам, що вони дали мені життя, вчителям, що навчали мене в художній школі, батькам мого чоловіка, дітям, адже вони мене надихають, чоловікові, що постійно мене підтримує. Ну і всім людям, всім оточуючим.
Чи вабить вас дитяча тематика і чи готові ви були б ілюструвати книжки для дітей?
Якби була така можливість, якби хтось запропонував мені ілюструвати дитячі книжки, я би з задоволенням малювала ілюстрації до книжок для діток.